П'ять помилок дорослих, коли діти сваряться. Перша помилка – шукати винного. У момент конфлікту дитина переживає стрес, її мозок переходить у так званий режим виживання, тому вона не може об'єктивно пояснити, що сталося. Під час сильного емоційного збудження дитині важко відтворити події послідовно. Краще сказати: «Я бачу, що ви посварилися, розкажіть по черзі, як кожен це бачив». Друга помилка – соромити або знецінювати. Фрази «ну ти ж старший» або «не кричи» не допомагають, вони лише додають почуття провини. Діти, чиї емоції визнають і підтримують, краще розвивають емоційну регуляцію та емпатію. Замість цього скажіть: «Здається, ти засмутився, розкажи, що тебе образило». Третя помилка – мирити силоміць. Фраза «потисніть руки і забудьте» не вчить емпатії. Емоційне пригнічення не допомагає саморегуляції, а навпаки, підсилює напругу. Краще дати паузу і спитати пізніше: «Ти вже готовий поговорити про це?» Четверта помилка – карати замість пояснити. Кара без обговорення позбавляє дитину розуміння причини. Позитивна дисципліна без фізичних або принизливих покарань допомагає формувати відповідальність і довіру. Замість цього скажіть: «Давай подумаємо, що можна зробити інакше наступного разу». П'ята помилка – ігнорувати повторювані конфлікти. Якщо сварки між тими самими дітьми повторюються, це може свідчити про суперництво або потребу уваги. Спостерігайте, хто зазвичай ініціює, хто уникає, чи є страх або напруга. Тут втручання дорослого потрібне, але спокійне і уважне.